Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Від Марка святого Євангелія читання. І він наказав їм гостро, щоб нікому не говорили про нього. І почав навчати їх, що Синові чоловічому треба багато страждати, і старші, первосвященики та книжники відцураються його і його вб'ють. І він по 3 днях воскресне. Він говорив про це відкрито. Тут Петро, взявши його набік, почав йому докоряти. І він, обернувшись і глянувши на учнів, зганив Петра і сказав: «Геть від мене, сатано, бо ти думаєш не про те, що Боже, а про те, що людське». І, прикликавши народ разом із учнями, сказав їм: «Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною». Геть від мене, сатано. Ця фраза може видатися нам дивною, адже Ісус Христос, який десь хвилю перед тим вказує на Петра як на скелю, на якій збудує свою церкву, не вагаючись, називає Петра сатаною. Це тому, що Спаситель зауважує, що в цей час у своїй поведінці та судженні Петро піддається впливу сатани, приймає його думки. І ці думки, помисли надто прості, надто людські і душевні. Господь вказує, що його шлях іде через страждання і терпіння, а Петро дає йому пораду, яку апостолові підсуває диявол. Наше життя – це дорога, через яку нас веде Господь. Хай яких скорбот, труднощі, проблем воно не було би сповнене, завжди маємо бути свідомі, що за всім стоїть Господь. І все, що стається, не позбавлене сенсу. Творець посилає в наше життя не тільки радість і щастя, а й терпіння та страждання. Може, ми і не бачимо в цьому логіки, сенсу чи потреби, але важливо пам'ятати, що Бог має свій план щодо нашого життя і бути витривалим. Як Господь наш Спаситель прийняв волю Отця, так і ми маємо миром і спокоєм приймати все, що Він нам посилає, не піддаючися спокусі, нарікати чи зневірюватися. Бачимо, що Петро піддався думки дияволові. Кожного дня в нас є різні думки. У нас і добрі думки, і погані думки. І важливо ті погані думки відсіювати, щоб відганяти їх, щоб вони нами не заволоділи.
Бажаю вам сьогодні бути свідомими і бути такими спостерігачами свого дня прожитого, щоб могли ви відсіювати ті погані думки. Дякую тобі, Господи, за все, що ти мені даєш. Навчи мене жити кожного дня з тим, що стається в моєму житті, і розуміючи, що на все Божа воля. Амінь.